У Звягельській міській територіальній громаді розпочався другий територіальний етап «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги з черлідингу». Черлідинг поєднує в собі спортивну гімнастику, акробатику, танці, а також командну підтримку і позитивні емоції.
Розпочинаємо другий етап, який носить назву територіальний етап всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Починаємо ми саме з черлідінгу. І впродовж наступних тижнів будуть наступні змагання всі п'ять видів спорту. Надзвичайно приємно, що наше місто, наша громада активно включилася в ці змагання. І впродовж січня-лютого в кожній школі проходив перший шкільний етап. І, власне, сьогодні ми маємо п'ять найкращих команд, які будуть змагатися між собою. Сьогодні ж буде у нас уже і переможець, і ми будемо рекомендувати цю команду до проведення уже участі в третьому районному етапі, який у нас відбудеться в квітні місяці. На жаль, ми навіть сьогодні проводимо ці змагання не просто в спортивній залі, а проводимо сьогодні в укритті. Я сьогодні дякую Юрію Антоновичу, директору ліцею номер один, тому що для того, щоб наші змагання пройшли безпечно, щоб нам не завадили можливі тривоги, ми сьогодні проводимо саме тут ці змагання. Отож, я щиро всіх вас ще раз вітаю, бажаю вам показати себе якнайкраще.
Пліч-о-пліч, як на мене, це дуже крута ініціатива, особливо в такий час е, важкий, відволікає дітей від війни. Е, хочу вам всім побажати здорової конкуренції. Дивлячись на вас, е, я пригадую, коли Артем починав займатися, він приблизно починав з такого ж віку, навіть був молодший, а зараз от він стоїть перед вами призер чемпіонату Європи. От, тому да, все починається з малого, все починається от з таких, здавалось би, простих конкурсів, простих змагань, а, от, а потім переростає в серйозні результати. Тому я вам бажаю здорової конкуренції, щоб перемогла найсильніша команда і далі представляла наше місто, я так розумію, вже в обласних змаганнях.
Я хочу вам сказати, що спорт — це дуже круто, та продовжуйте займатися їм далі, і для вас відкриється весь світ.
У рамках загальнонаціонального проєкту в даному виді змагань серед закладів загальної середньої освіти Звягельської громади взяло участь п'ять команд гімназій номер три, номер шість, номер сім та ліцеїв номер чотири та номер одинадцять. Черлідери гідно презентували новий вид спорту та подарували публіці позитивні враження і неймовірно драйвову атмосферу.
Uh-huh, this my all the girls love me like this. Few times I've been around that track, so it's not just gonna happen like that. 'Cause ain't no holla back girl, ain't no holla back girl. Few times I've been around that track, so it's not just gonna happen like that. 'Cause ain't no holla back girl, ain't no holla back girl. 'Cause the players gonna play, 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 and the haters gonna hate, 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 baby. I'm just gonna shake, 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 shake it off, shake it off. Heartbreakers gonna break, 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 and the haters gonna hate, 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 baby. I'm just gonna shake, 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 I shake it off, I shake it off. Uh-huh, this my all the girls love me like this. Few times I've been around that track, so it's not just gonna happen like that. 'Cause ain't no holla back girl, ain't no holla back girl. Few times I've been around that track, so it's not just gonna happen like that. 'Cause ain't no holla back girl, ain't no holla back girl.
Там, де дівчата, там і хлоп'ята, вийшли із чату, тілом качати, музики багато, не буває ба-ба-ба-багато, будем танцювати тут, ногами тут, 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 тут.
All the girls are be like this. Few times been around that track, so it's not just gonna happen like that. 'Cause ain't no holler back, girl. Ain't no holler back, girl. Few times been around that track, so it's not just gonna happen like that. 'Cause ain't no holler back, girl. Ain't no holler back. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be abused.
Дякуємо за виступ команді учасниць.
За результатами виступів та підсумками незалежного суддівського оцінювання перемогу здобула команда ліцею номер одинадцять, керівник Людмила Смоляр. Друге місце виборола команда гімназії номер сім, керівник Ольга Михайлюк. А третє місце гімназії номер шість, керівник Людмила Забережна. Команди отримали в нагороду кубки, медалі, дипломи та цінні подарунки. Вітаємо спортсменок з успішним стартом та бажаємо їм запального і переможного виступу у третьому районному етапі.